Привіт всім! Ідемо в ліс по гриби. Не збирати, а перевіряти їх наявність. Бо цього року в нас осінь дуже тепла, але без дощів, як і літо. Два дні тому нарешті пройшов дощ. До того не було не те що грибів, але і поганок з мухоморами. І ось перший приємний сюрприз – рядовочка, по-народному говорушка. Отак збираєте гриби, повертаєтесь назад, а там ще один приємний сюрприз. За вами спостерігає отаке чудо з розумними очима. І як вияснилось, їх тут більше, чим грибів.
Може, ти будеш уповзати, а? Просипайся. Ну що, дружище, будемо повзти?
Мене це здивувало, бо існує повір'я, що у свято Чесного Хреста, двадцять сьоме вересня, змії ховаються у землю. А сьогодні вже двадцять дев'яте жовтня. Потрібно зазначити, що температура зараз двадцять три градуси. Це дуже тепло для такої пори. А головне, що ночі теплі, не нижче дванадцяти. На цьому мої гриби сьогодні раптово закінчились. Всім бажаю добра. Дякую за увагу.